Доброго дня, дорогі колеги! Дуже рада бачити знайомих людей. Пані Оленочка, доброго дня. Пані Валентина, пані Людмила, доброго дня. От, а вас не чути. Добрий день. Вже чути? Так, добре, я думаю, будемо починати. Хто захоче подивитися в записі. Пані Людмилочка, доброго вечора. До речі, дорогі колеги, хочу при всіх привітати нашу пані Людмилочку Гладку, яка стала сертифікованим тренером Google рівня один, яка здала сертифікаційний іспит. Вона просто молодчиночка, я вас дуже вітаю. Ви для мене просто мега-вчителька, яка весь час вчиться, весь час вдосконалює себе. Ви супер крута вчителька. Я вас щиро вітаю, дякую, що ви є моїм підписником. І просто-просто ви супер крута. Супер. Супер. Класно. Пані Наталочка, ви руку піднімали? Так, ну окей. Та нічого. Окей, дорогі колеги, сьогодні ми з вами поговоримо про екранну ручку. І я вам покажу одну саме екранну ручку, а одну покажу е, такий ніби застосунок, не екранна ручка, але можна використати як екранну ручку. Отож, я вам хочу продемонструвати. Вмикаю запис екрану. О. Доброго вечора, дорогі колеги. Постараюсь максимум швидко все розказати. Отож, вона називається EpicPen. І це є застосунок, який потрібно завантажити на комп'ютер. Він є умовно безкоштовним, тобто його можна використовувати безкоштовно, лише певні функції є платними. Отож, ми спочатку його завантажуємо, безкоштовну версію, ось. Завантажуємо, вказуємо свою електронну адресу, а далі просто next, next, next. Там є англійська мова. Тепер я вам покажу, як його можна використати. От, наприклад, ви у Вікіпедії шукаєте,
Чомусь у мене не видно. Це всіх так.
дорогі, Отже, дорогі колеги, коли ви встановите EpicPen, у вас буде ось така е, піктограмка, і вона буде завжди, вона є в двох режимах. Ось в даний момент вона є неактивною, але вона завжди є. Вона буде ось тут в нас в треї, її можна ось тут внизу вмикати і вимикати, якщо вам потрібно. Отже, ось вона в мене є, вона в даний момент неактивна. Щоб її активувати, ось я натискаю ось на цей синій квадратик, і тепер в мене вже є саме моя екранна ручка. Отож, тут в безкоштовній версії доступна сама ж ручка, наприклад. Ви можете тут щось діткам написати. На жаль, не в безкоштовній версії не активні лінії. Далі можна нашу ручку змінити більшою зробити. Ось таким чином. Можна зробити взагалі дуже великою, але вона вже буде як занадто велика. І ось тут ви можете обрати чотири кольори. На жаль, є тільки чотири кольори. І можете сфотографувати, скопіювати або завантажити. Так, одну хвилинку, зараз ми когось приймемо. От дивіться, я щойно хотіла прийняти колегу, бачили? То мені спочатку потрібно було закрити, бачите, а потім відкрити. І коли я закриваю, ось, я закрила, мої надписи зникли, і я собі можу далі працювати. Коли відкрила, мої надписи з'явились, я їх можу видалити гумкою ось таким чином, а можу очистити все одразу, ось так натиснувши Clean Screen. Ось. А можу повернутися назад, якщо мені це потрібно. Далі, ось тут я можу обрати ще кольори, наприклад, жовтий. І можу знову ж помалювати. Є тут олівчик, є тут такий ніби маркер підкреслення. І є тут текст, але він також, на жаль, не безкоштовний. Цей, от дивіться, я знову хотіла перейти, бачите, не змогла, тому що я не закрила свій EpicPen. Одразу вам розкажу, безкоштовна версія, зрозуміло, які переваги, в платній версії це два долари в місяць. І вона, можна робити багато скріншотів, можна робити більше кольорів і можна додавати текст і лінії. Так, тепер, як її взагалі вимкнути? А, ще, до речі, хочу вам розказати один чудовий такий моментик. Так, де це наша Вікіпедія? Наприклад, ви тут діткам щось намалювали. От у вас іде урок, ви там реєструєтесь десь з дітками, і ви діткам щось намалювали, і ви хочете їм зберегти це. Натискаємо на скріншот, зберігаємо, і ми можемо зберегти у файл. А можемо ще зберегти в контекстне меню і вставити, наприклад, у Word, якщо нам потрібно.
Все, з цим розібрались, закриваємо. Тепер ще один, до речі, можливо, є ще запитання, поки я не переходжу до іншого застосунку. Покликання скину в кінці нашого прямого ефіру.
Давайте я запитання.
Давай.
Значить, це можна просто поставити оце, відкрити це меню, воно стоїть просто на екрані, і не використовувати.
Да. Да, а ви просто, коли вам треба, ви його розгорнули. От зараз нам, наприклад, треба, бачите, зараз. От я його зараз розгорнула, бачите, видалила все. Наприклад, знов взяла червоний колір і зараз намалюємо щось. Ось так. Знову мені він не потрібен, я знов закрила. І просто от веду собі урок, веду урок, там, через десять хвилин знов мені щось потрібно, відкрила, видалила, наприклад, бо мені вже це не потрібно. І обрала щось інше. Наприклад, вже оберу, наприклад, синім кольором і тут щось напишу. Наприклад, дякую. Ну, з мене такий писака. Так, видалимо все. І знову закрила. А якщо я взагалі його хочу вимкнути, то я заходжу ось сюди в трей і ось тут просто вимикаю його. Якщо мені взагалі потрібно його вимкнути зовсім. Коли я буду завантажувати свій П К, він автоматично буде вже завантажений. Тобто у вас цей значок буде завжди. Ось він. В двох режимах: це вимкнений, це увімкнений. Ось така екранна ручка. Ви його можете собі перемістити, він не сильно заважає роботі. Ось так. І тепер другий застосунок, який я вам хотіла показати, називається LightShot. Впевнена, що ви вже знаєте про нього. LightShot. Так, хтось, мабуть, ще до нас проситься? Ні. Отже, це інструмент для створення скріншотів, його також потрібно завантажити на комп'ютер, і він також активується кнопочкою Print Screen. Ось тут ця кнопочка у мене в треї, думаю, вам видно зараз. Ось вона. І я просто, наприклад, цю ж саму Вікіпедію, якусь статтю з дітками працюю, натискаю Print Screen, обираю екран, і в мене ось тут, ось, бачите, є інструменти, якими я можу працювати. Наприклад, я можу ось тут виділити щось. До речі, тут вже я можу додати текст. От англійська мова в мене. Записати, наприклад. Далі можу щось помалювати, дати інший колір. Так. Думаю, що мені треба помічника, який буде приймати колег. І можу зберегти. Зараз я когось прийму. От. Пані Валентина, доброго вечора. Пані, пані Альона Паршакова знає, зараз я про це розповім. Так, і ще хотіла показати, що тут не всі є можливості. І ще ви можете ось так підкреслювати. Бачите? Як маркером.
І, до речі, тут вже є безкоштовні лінії. Лінії, квадрати, те, що нам потрібно. Ось таким чином. Тепер, що ви можете зробити? Ви можете зберегти файлом, ось, наприклад, а можете зберегти так само в контекстне меню і вставити, куди вам потрібно. Так, LightShot є також розширенням Google Chrome, але так як в мене вже дуже давно встановлена саме програмка, маленький застосунок, тому я просто використовую програмку. Мені так зручніше, ніж використовувати розширення. А по розширеннях, то от в мене найчастіше, якими я користуюсь, зараз покажу вам. Це Screenity, Pinterest, ну і коректор граматики. Це просто рятівничок на всі, на всі випадки, на які тільки можна придумати. Ось це всі застосунки, які в мене є. Розширення. Це були два таких застосунки, які я хотіла сьогодні вам показати. Можливо, у вас є запитання по них. Буду рада відповісти, якщо у вас є запитання. Добре. Можливо, у вас є... Так, зараз, да, зараз я покажу ще раз. Я вам, я вам дам покликання внизу нашої консультації, нашого прямого ефіру, я вам дам покликання. Отже, ви переходите на сайт EpicPen, ось він, і обираєте «Завантажити». У вас є три варіанти завантаження, ми обираємо безкоштовний. Давайте от я вам просто навіть і продемонструю. У вас внизу буде файл, ось він. Це файл для інсталяції програми. Чекаємо, поки він завантажиться. Так, відкриваємо його та починаємо процес інсталяції. Натискаємо англійську мову, обираємо, що він буде завантажуватись разом із операційною системою Windows. Це означає, що він ось тут у нас буде завантажений одразу. Натискаємо далі, приймаємо умови, читаємо умови і інсталюємо. Ну, в мене вже він інстальований, тому в мене виникла помилка. У вас не буде. Одразу після інсталяції у вас буде ось такий значок, і ви його можете розміщувати там, де вам потрібно. Ось.
Так. Дорогі колеги, чи є ще до мене запитання? Знали про EpicPen? Ну, впевнена, що про LightShot знали, тому що тут дуже багато колег, які вже в мене вчились на інтенсивах, і я про це завжди розказую, що це дуже крутий застосунок. А про EpicPen, думаю, багато хто не знав.
Не знали, не знали, дякуємо. Будемо вивчати. Це ж супер, прямо на уроках можна малювати собі.
Да?
Так.
І саме головне, що нічого не треба ніде більше, ну, як сказати, ніяких зайвих програм не потрібно відкривати. Воно завжди у вас ось тут є, ви собі відкрили, взяли, що вам треба, олівчик, наприклад, і помалювали.
Угу. Будемо так.
І видалили. Ну, це, знаєте, коли зручно? Коли, наприклад, діти є такі, коли ти їм кажеш, натисни на кнопку, а вони кажуть, а я не бачу ту кнопку, а я не знаю, де вона, а покажіть, де вона. І ти кажеш, в правому верхньому кутку. І вони такі, нема. І ти береш олівчики, обводиш гарно в правому верхньому кутку. Ну, зазвичай отак. Або натисни інструментом виділити жирним текст, а в мене такого нема, кажуть. Це добре таке показати, що він є, просто вони не бачать його. Добре, дорогі колеги, тоді я дуже-дуже-дуже вдячна вам за цих двадцять хвилин, що ви мені приділили. Дуже-дуже. Запис буде на Ютубі і в мене в Телеграм-каналі. І такі зустрічі будуть щоразу. Не соромтесь, пропонуйте свої теми, будемо разом вчитися, будемо разом шукати щось цікаве для наших уроків, будемо розвиватись разом. І тихого, мирного вечора вам. Дякую.
До побачення.
До побачення. До побачення.
До побачення. Хоч п'ять хвилин, але не зайшла.
А так найкраще.